Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і ми з вами продовжуємо рахувати на ЛВК. Сьогодні у нас починається другий день, а якщо точніше сказати, то вже почався. У мене вже висвічується, що доступна атака. Давайте покажу, проти кого ми граємо. Граємо ми в другому дні проти китайського клану Оболонка Ліги, якщо так перекласти, да? І я вам, пам'ятаєте, в минулому відосі в кінці казав, що це відео буде специфічне. Ну, іменно не відео, а сам суперник буде специфічний, такий інтересний. Що тут такого специфічного, інтересного, давайте я вам покажу. Такого розпускається нічого, дефолтна, так сказати, складова для ЛВК, а потім ми опускаємося нижче, тут і одинадцятий, а ще гірше, це навіть п'ятий чи четвертий там ТХ, і третій. Просто подивіться, скільки їх тут прям взято. Не знаю, ну якщо так по назві подивитися, якщо все правильно, у мене перекладач переклав, як будто це якийсь реально а, клан якось, ну, давайте даже глянемо їх. Ніби як забустився, да, ну, може, якийсь в них є потужніший, потужніший склад, да, забустилися, і вже потім вони почали грати якимось прям хіромом. Це, скоріше всього, по ніку Монопоінт, це якийсь один чувак грає. Мої догадки. Так, ну так, давайте тепер перейдемо до таблиці. По таблиці ми зараз займаємо сьоме місце, якраз з цими аутсайдерами ми зараз знаходимося на одній волні, будемо, так сказати, якщо так і продовжимо грати, то буде поніження, ну, думаю, все буде нормально. Там також у нас буде наступний день проти більш-менш слабкого клану, там подивимося вже пізніше. А, так. І як ви розумієте, по атакам у нас сьогодні буде їх мало, не то, що в першому дні п'ять атак на сорок, відо... на сорок минут вийшов аж відос. А тут, як ви розумієте, у мене вже оці нижні номера не будуть записуватися, ну і я тут бив джиперса, щоб на карту варити. Ну, коротше, я тут буду тільки сьогодні атакувати з двох аккаунтів. Це з сімнадцятих таунголу, тут де дзеркало якраз більш-менш нормально. Ну, хоча це складно сказати, якщо подивитися на їхню прокачку. Почнемо ми зараз з основи. Ось така прокачка. Ну, давайте хоча б щось да і записуємо, запишемо хоча б якогось суперника, да й вже без різниці. Ну, і я таке, якщо чесно, таку наркоманію я вперше бачу взагалі в майстрі два. Да? Ну, в принципі, більш-менш нормальне звання, але таке прям, щоб зустріти, це, це дивно якось. Так, ось така база. Що я тут планую зробити? Тут, я пам'ятаю, якась дирка десь була, да, ось до. З цієї дирки в районі трьох годин я хотів закинути дірик, відкрити його десь тут, а КК тут немає, то що ну твінковод, а який нормальний твінковод буде закидувати кланкастл, правильно, ніякий. А, так, відкриємо десь його, напевно, в районі Інферно, треба буде забрати ратушу, забрати деф, який тут поряд стоїть. Ну і, в принципі, ратуша забереться, там вже потім можемо глянути, де так хорошо закинути. Я поки не планую якось, откуда можна гідру закинути, то що нащо тут щось планувати, якщо база така слабенька. Ну, якщо що, планую, напевно, закидувати отсюда героїв, щоб тут до метальника пройшовся. Забрали також мульті-башту арчерів. Ну і я, скоріше всього, дракончиків закину десь в районі п'яти годин. А тут дуйка, думаю, вона забереться. Так, давайте почнемо. Все у мене готово, наварено.
Ох, які інтересні суперники. Да, ну тут можна прямо оторватися, да, там у нас просто на перших номерах трошки поскладніше база, да, по прокачці йде, але думаю, у нас може хтось да й забере його. Он у нас шістнадцятки даже <laughs> б'ють сімнадцятки зараз. Так, трохи десь зарані він упав, але думаю, цього буде достатньо. Якщо, в принципі, ми ратушу не заберемо, то, скоріше всього, я перебудую плани з приводу драконів і запущу якраз, якраз їх на ратушу. В принципі, чому би і ні. Ой, щось вони вже поубігали взагалі з інвізу. Так, да, плани перебудовуються взагалі. Коротше, з шести годин закинемо героїв. Давайте стрельнемо так. ППОшку забрав, до речі, аж на той частині бази. Хорошо, закидаємо так кінга. <clears throat> Боже, соті герої, як це дико виглядає, якщо чесно, і просто незвично. Так, можемо вже закидувати. Давайте я отсюда чемпіонку дропну. Закидаємо отсюда вже драконів, щоб тут з квіною були вони. Кінг вже потрохи доходить до ратуші. Стойте, нормально, там зараз ратуша на кінга загриться, там пару, пару снарядів прилетить по нашій армії, але хоча б не всі чотири, да? Давайте я вже прожму, ратуша, в принципі, не взривається, чом нам тримать, так сказати, ульту Вардена, який от неї сенс, да й будівлі тут доволі слабковаті по прокачці. Так, це можемо вже теж прожати, щоб райдери дарма там не бігли аж на цю частину бази. Ну і отак ми це все добираємо. Так, кінга можна вже буде теж прожати. В принципі, наша нам ця ульта. Ми забираємо базу, ну це просто лайтова трьошечка. Це, так сказати, після першого такого більш-менш потного матчу кидається просто такий релаксний, щоб потім більш, так сказати, хоча б відпочити, да й потім вже приступити до більш жорстоких суперників. А там такі є, повірте. <clears throat> Так, все, трьошечка береться, ну і хорошо. Там я вже, я не знаю, ну напевно я тут всі атаки на трьошку завершу. Я зараз не знаю, як ми з Донфора проведемо, але думаю, буде нормально. А, давайте я одразу покажу, да, тут перший номер, то реально прокачка у нього ну, більш-менш нормальна, вже і з вогнепушками є, то тут більш серйозно. Ну, думаю, є шанс на тотал, якщо першого це якраз повалять. Так. Ну, блін, поки що не виходимо на нейтральне місце, тому переходимо до нашого другого і останнього аккаунта на сьогодні. Так, друзі, ось у нас ми вже знаходимося на аккаунті сімнадцятого таунхола, з якого будемо робити атаку. І, до речі, я ще одну таку інтересну теорію маю, як це так вийшло, що тут третій таунхол і вони в майстер два. А, я, ми, я вже, вже привик, що тридцять на тридцять як по дефолту катаємо, я вже і забув, що є режим п'ятнадцять на п'ятнадцять. І, скоріш за все, більш правдоподобне, що це просто вони до цього катали п'ятнадцять на п'ятнадцять. Да, тут у них по п'ятнадцять на п'ятнадцять такий хороший, доволі сильний склад. Ну, це правдоподобніше більш, чим те, що я а, вам раніше запропонував яку теорію, да? Ладно, ну давайте вже перейдемо до атаки. Тут у нас третя база теж, ну, не така серйозна, як бачите, дирки є. Я хочу запустити дірік з однієї години.
Так, ну тут дуйка, правда, чуть помішає, але не критично. Я хочу скинути десант сюди. В моїх планах забрати таунхол, забрати деф, який тут поряд стоїть у нас важливий. А, ну і думаю, по-любому башта, <laughs> так сказати, башта з отрути у нас теж забереться. Ну, хоча побачимо. Головне ратушу забрати, це реально саме таке противне, що є на цій базі. Так, а далі що? По дракончикам я думав спочатку закидувати з десяти годин, але я потім подумав, слухайте, давайте я отсюда героїв закину, там вони на кінга черевики землетрясущі з м'ячиком, тому я думаю, тут він так хорошо порозносить, а там уже буде видніше, звідки можна так хорошо закинути а, наших, так сказати, <laughs> нашого короля, точ-, ой, нашого короля, нашу армію цю всю райдерів і дракончиків, чуть-чуть оговорився. Так, ну і чемпіонка там вже теж видніше буде, я тут на чемпіонці юзаю спис, можна десь буде да і почистить так здалеку. Ну, давайте почнемо атаку. О, подождіть, куди починати? Мені треба сміття поудаляти, яке тут є. Все, от тепер нормально. А тепер можемо йти в бой. Так. Давайте, ну я запущу. Опа. От куди я собрався без Діріка? Давайте ось так зробимо. Ладно, більш-менш долітає там, де мені треба. Давайте відклонуємо це все добро. Так, ну біля ратуші немає жодного інвіза. По ідеї, арчери ну, повинні на ратушу перецілитися. Ну вони тут щось тільки в окрузі щось дочищують, да і все. Найс, ратуша забирається. Хорошо, останній інвіз у мене йде і... Сподіваюсь, хоча б інферно вони заберуть. Нормально. Ладно, от, отрутний, так сказати, тавер у нас не забрався, але це все окей. <laughs> Ладно, думаю, справимося. Так, кінга вже можна прожати. Дивіться, прям як сектор відкрився. Чудесно, просто прекрасно. Давайте отсюда чемпа пойде у нас сразу. Так, ну і гадаю, можна отсюда закинути вже драконів, хай там вже чистять. Бо квіну скоро прийдеться прожимати. Так, хорошо, там і чемпіонка з дальнобоя чистить. Я вже це прожму. З прожаття нам толком да й не треба, там залишається в районі дев'яти годин тільки дефенс, тут сектор з арбалетом з піпошкою. Ну, у нас доволі багато ще драконів літає. Доволі багато райдерів. Так, де у мене квіна поділася? Так, найс, вона до центра пішла.
Так, ну, я гадаю, це все. Слухайте, нарешті в мене хоч якийсь ідеальний раунд, да, вийшов, що я з усіх аккаунтів пороблю трьошки. Ну там реально, я оце третій таунхол, ладно, у мене там може з одинадцятого я буду всю армію юзати, ну там, ну, кстати, ні, подожди, там одинадцятий таунхол, є одна, там, так сказать, аккаунт, де я буду атачити одинадцятого, то там у нього база, поняли, як для переходу будто створена, там теж можна онлі героїв заюзати, да і все. Чисто таке лайтове Л В К, походу, буде, я навіть не знаю, що тут вам показувати, <laughs> надо буде. Ну, може щось, я думаю, від суперників щось буде цікаво, но, до, до речі, такі інтересні чуваки, того що, якщо так подивитися, то вони прошлий раунд набили практично зірок стільки, стільки і ми. Ось до п'ятдесят один, да шістдесят два. Ну, ми на десять більше, навіть на дванадцять більше. Ну, все одно п'ятдесят зірок це так достатньо. Ну, скоріше всього, вони тільки з цих каунтів з п'ятнадцяти, да, і атакували. Або, якщо точніше, не вони, то і він взагалі. Або вона, хто знає. Так, ну і подивимося, що у нас по <laughs> таблиці, да, ми покажемо на цьому місці. Ну, це тимчасово, зараз я поза відео поатачу і думаю, хоча б, ну скільки в мене там аккаунту? Більше трьох по-любому, то я думаю, на п'яте можна спокійно вийти. Все, друзі, на сьогодні все. Зустрінемося вже з вами завтра. Не знаю, що я там завтра буду показувати, можливо, завтра навіть без повтору все буде. Другий раунд ми відігруємо і я думаю, це було очікуємо. Ми його завершуємо тоталом. Це вроді начебто як перше Л В К, яке ми отиграємо, в принципі, на тотал. Ну, це доволі класно, ну, того що у супернику, ну, ви бачили, який у них просто склад був. Да? Там у них знизу було прямо третій, четвертий, п'ятий, напевно, да, то, понятне діло, що з таким складом тільки в канаві десь валяться, а не отигрувати в майстрі два. Ну і ми зараз на даний момент займаємо четверте місце. Я вважаю, це доволі достойно поки що, да, ну, в принципі, ще є два запасних місця, да, якщо що це є, то не знаю, скоріше за все, нас вже пізніше скинуть, то що потім ми будемо вже отигрувати проти сильніших кланів, да, оці тут а, китайські якісь клани були, то, як бачите, вони зараз в аутсайдерах, абсолютно всі три китайські клани зараз чисто на ластових місцях. Ну, у нас, кстати, це буде наступний день третій проти останнього китайського клану, бачимо, як вони там будуть. Я вже там подивився, ну, у них там, давайте коротше пізніше гляну, не буду вже спойлерити. Давайте приступимо до атак. Від суперників хочу я показати всього лиш одну атаку. У них тут а, маловато, в принципі, трьошок було, всього дві трьошки. Там одна на мого рашера трьошка була зроблена, і друга трьошка начебто на сімнадцятку, якщо не помиляюсь, да, від сімнадцятого таунхолу. Це якраз оцю на восьмий номер подивимося. Ну і наші атаки я, напевно, дві покажу, тому що, ну, понятне діло, що вони, так сказати, мало того, що поганий склад мали, так і ще й погану прокачку. Тут тільки у першого більш-менш була нормальна. То, напевно, тільки перших двох покажу, да і все. А, ну, всього-навсього три атаки у нас буде на цей відос в загальному і суперників, і наші. Давайте почнемо з суперника.
Це атака. Ну, як бачите, така шістнадцятка по прокачці, і тут атакуючий буде атакувати тройною гідрою, можна сказати. У нього ще є один електрик. Так, запускається квіна з трьох годин, щоб а, здропнути стрілу. Не знаю, може він планував ППОшки знести, але так, то він ще й активовує інвіз біля ратуші. Може, це теж було заплановано якось, да, щоб одразу все закидується. Да, дракони здропаються, ну, скоріше всього так і є, то щось до десант закидається, щоб ратуша не була під інвізом. Наперед закидується вже і фріз на ратушу, і рейдж, і клони. Чувак прям все наперед робить, як ви бачите, да, зарані все дропає. Так, закидується чемпіонка також там в районі трьох годин. Так, ну я не знаю вже, що тут коментувати. Вся армія дропнута, залишається лише спостерігати, що відбувається. Ну, я вже, коротше, на два ікс поставлю. Ось таким чином база зноситься. До речі, тут замість кінга гравець використав нового героя принца. Ну, до такого мікса він якраз, я думаю, хорошо вписується. Так, ну і все, тут ластовий деф не залишається, вогнепушка, ППОшка. Ну, добереться ППОшка, і тут вже ніяких, так сказати, проблем не створить о, башта чаклуна, яка залишилась. Ось так це все забирається. Я вже чотири ікс даже поставлю, ну, доволі така звичайна атака, да. Такі реальні дракони зараз тащать. Що ж поробиш? Так, все, трьошечка є від суперника. Оце таке єдине, що можна показати. Давайте перейдемо далі до наших атак. Це всього дві, на всього дві атаки будуть. Перша це ось така. У нас багато таких трьошок є, але, ну, повірте, бази там такі собі. Ну, може ще на третій номер, якщо. Може, давайте на третій, да, щоб прям було хоча б чуть-чуть більше атак. Так, тут, як ви бачите, юзається оця нова мета, типу, під інвізом чемпіонку закидувати з черевиками, да? Поки що якось, ну не знаю. Да, зараз сразу тут і здібність вже використалась. Ну, це якщо бу... А, ну, кстати, спеш. Можна спешку теж так одразу використати. Так, чемп забирається уже рекол спелом, закидується тут герої в районі двох годин, кидається стріла. Ой, я навіть щось пропустив, що тут таке забралося. Так, і так з тої сторони ж дропаються дракончики і викидується чемпіонка, яка була захоплена рекол спелом. Так, Дірік не долітає до ратуші. Що там? Угу, Єті там сидять. Три єті в клан Каслі. Хорошо, ну думаю, вони там хорошо позабирають дефенс. Там такий важливий дефенс біля ратуші сидить з, о, з обох сторін, що тут в цьому секторі, що в цьому, де у нас єті впали. Так, але ратуша забирається. До речі, блін, якась... Якось я тупанув, то що це шістнадцятий таунхол, да, а тут атака йде від сімнадцяти. Я б нап... Ні, напевно, третій номер ми вже не поїдемо дивитися, ну його в баню, це шістнадцятки, як будуть дивитися, да. Ну, атака, в принципі, прикольна, оцим, оцей новою тактикою з черевиками, да, под інвізами чемпіонку закидувати. В принципі, для просмотра можна подивитися, да. Так, до того, що я тільки що чув, що імбова така тактика, але я ніде не бачив, да, що, щоб її десь приміняли поки що.
Так, окей. Ну, що тут у нас ще? Ось до є. А, ну це ми на відос робили, там уже далі. Не знаю, ось до є сімнадцятий таунхол, ну він такий собі прокасті. Давай, давайте краще я перший номер подивимося, да і все, у нас на сьогодні буде три повтора. Так сказати, після першого дня, да, оце там відос майже на час вийшов, то сьогодні, так сказати, релакс якийсь такий на другий день буде. Так, теж дракони, але тут з клонами. Скоріш всього, в Діріку будуть кулі. Так, що де дропається? Квіна дропається з п'яти годин, закидується ось так. Стріла тут би взяти чотири блискавки, щоб позабирати би ще отрути. Просто дуже класно полетіла стріла. Да? Ну, то, що отрути теж інколи можуть заважати, а це позносити лишнім точно не буде. Але, ну, три клона, ладно, теж сойде. Не знаю, можна було два використати, да, і взяти по чотири блискавки. Думаю, теж було б непогано. Ну, я не знаю, там ще прийшлось, там просто, якщо я... Да, тут всього три блискавки вийде, якщо так подумати. <laughs> Надо було б, мабуть, ще б один фріз якийсь забрати, да, щоб було якраз чотири блискавки. Так, ну як бачите, десант успішно забирає ратушу, також підкидується чемпіонка позаді, Варден з драконами понад краєм бази полетіли. Якось даже дивнувато. Так, квіна вже, да, квіна вже померла. Ну вона просто більш до центра пішла, да, це дивно. Помінялись ролями, квіна ближче до центра пішла, а от дракони пішли просто по колу. Та й тут в центрі толком немає що забирати, там чемпіонка зараз е, працює з дальнім списом, да, і з електрочеревиками. Давайте два ікс. В принципі, ось такі атаки. Як бачите, зараз прям на сімнадцятій дуже актуальне повітря, да, просто якщо брати шістнадцятку, то там навіть після нерфів, то юзали корінців, вони хорошо заходили, а тут вже, ну, я рідко коли бачу землю, ну ось до землю ми вчора бачили, да, як шістнадцятка на сімнадцятку атакував там суперсиняки, а от дракони зараз це прям must have, мені здається, просто кругом вони граються. Так, і ось така трьошечка забирається. Доволі класний раунд, такий, можна сказати, реально лайтовий. Перший раунд там не дуже вдався, був дуже потний, ну а другий це прям релаксний. Я коли відкрив... Я знаєте що, я коли побачив цей клан і наперед дивлюся, я ось до, наприклад, давайте оцей клан, проти якого ми гуляли, які там у нього ієрогліфи, символи, да, ось до. Я отако в деталі дивлюся, я просто дивлюсь по таунхолам, що я так відкриваю, дивлюся, тут а далі йдуть третій, п'ятий раз. Я думаю, може, чувак просто виганяє якісь аккаунти з клану, щоб не палить себе, да, а потім вже буде на ЛВК жорсткий. Але ні, ну, він реально в склад взяв треті таунхоли. Просто геніальний чел. Але хорошо, що ми отиграли, да, все-таки такий шанс ми не упустили і взяли тотал. Ну, це саме головне. Зараз ми займаємо четверте місце. Відрив, так сказати, що, так сказати, однаковий і між п'ятим, і між третім місцем, да, якщо ось до нас брати, да, нам близько і до п'ятого, і до третього. Ну, думаю, до третього треба все-таки більше стремитися, чим до п'ятого.
Стати великих. Все, на цьому, друзі, дякую всім за перегляд. Я буду вже завершувати. Тут немає толком що і показувати. Як ви розумієте, чуваки тут мало того, що рашнити, да й з помойним складом грали, грали, що поробиш. То все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.